Всім привіт! Презентую вам лот це килимки для автомобілю. В лоті буде п'ять комплектів. Він підходить практично для всіх типів автомобілю, захищає внутрішню частину від бруду та зносу, нековзка та шумоізоляційна, килимок для водія з посиленим захистом від ударів. Він, до речі, виготовлений з міцного, легкого в догляді матеріалу. Підходить для очищення під високим тиском. В цьому комплекті йдуть чотири частини для водія і також для пасажирів. Вартість такого лоту у нас три тисячі гривень. Ось вони чотири частинки. Собівартість одного такого комплекту всього шістсот гривень. Це ідеальний подарунок для ваших рідних та близьких. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!